Мікс малючок, двадцять шість двадцять, маємо такий один лот. два чотири, теплі такі шкарпеточки. два чотири рочки, два чотири такі класні, теплі. Теж на тормозочках. Е, значить, це у нас буде бебік з е, лотів, хто замовляв. По- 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 Останню партію без бебіка, і ми трошки ще додали сюди іншого бебіка. Так, е, сімдесят чотири вісімдесят така кофтинка класна літня. Така котонова класна. Лонги дванадцять двадцять чотири, кофтинка. сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят чоловічок велюровий. Далі такі дев'яносто вісім сто чотири лосинки. Тут навіть якісь блискавки є, я бачу, класні. Так, два чотири. Такі теплі, е, на байці класні, дванадцять двадцять чотири. Далі такий флісовий ромпер, чоловічок, дванадцять двадцять чотири. Кофтинка один два рочки, така ще сама, тільки в іншому кольорі. Такий чоловічок рубчик дев'ять дванадцять, штанішки на сто чотири, регулюються такі джинсики. вісімдесят шість дев'яносто два такий теплий світшотик, на двониточку, флісочка. Ну, розмір ви бачите, да? Тут видно їх добре, лосінки такі. Бірочка майже сто відсотків. Думаю, навіть не, не майже, а ну може там одна якась річ без бірочки попастись. До речі, ці також йдуть на флісіку, такі утеплені два чотири лосінки на осінь. чотири шість чоловічок, шкарпеточки такі, такі, е, такий костюмчик дванадцять двадцять чотири. Ще одні такі теплі лосінки класні. Бодічки, комплект дві одинички, два шість. Е, сукня така в рубчик два чотири. два чотири чоловічок, колготочки дванадцять двадцять чотири, три пари з тормозками. Така два чотири кофтинка, ще теплі такі колготочки. два чотири такі лонги на хлопчиків. дванадцять двадцять чотири бодічки. Один-два рочки такий комплект, три кофтинки з жирафіком. Вийшов такий комплектик, бодіки дванадцять двадцять чотири, три одинички, в них можна такі комплектувати лосінки дванадцять двадцять чотири, будуть такі класні комплект. шість дванадцять спортивочки на двонитку. Така піжамка один-два рочки, така два чотири, бодіки, три одинички такі, такі лосінки, такі, така міховушечка, така на двониточку на два чотири, водола, ну, коротше, тапульки, вони йдуть два чотири розмір без бірочки, ось лосінки одні без бірочки, і костюмчик два чотири, замовляйте.